Шкільні роки – це найкращі роки в вашому житті. Це ми, дорослі, вже зараз знаємо і розуміємо. Я бажаю, щоб ви здобули знання, які вам допоможуть з часом в вашому дорослому житті, щоб ви зустріли багато нових друзів.
До початку навчального року очільник міста Андрій Білоусов зустрівся з першокласниками, дітьми українських військових та вручив їм портфелі. Також у Кам'янському допомогли зібратися до школи маленьким хлопчикам та дівчаткам з числа В П О. За словами директорки комунальної установи «Центр молодіжних ініціатив», ця підтримка проводиться, аби вони почувалися як вдома.
Ми максимально намагаємося їх підтримувати, заохочувати, інтегруватися в громаду Кам'янського і для того, щоб вони себе почували так повноцінними членами нашої громади.
Першачкам обов'язковий шкільний атрибут, а юнацтву стипендія. Окрім найменших школярів, міський голова зустрівся з представниками молоді, які за рік відзначилися успіхами у навчанні, спорті та культурній діяльності. Сертифікати та пам'ятні подарунки вручали дітям, позбавленим батьківського піклування та сиротам.
Є тринадцять дітей, які здобули успіх у спортивних змаганнях, в мистецтві, в шкільній діяльності. Тобто у різних категоріях діти, які є обдарованими, діти, які успішно закінчили навчання.
Важливою міський голова Кам'янського вважає і підтримку учнів-сиріт. Її забезпечують міська влада та служба у справах дітей. Допомога від міста позитивно впливає на мотивацію для навчання дівчат та хлопців, позбавлених батьківського піклування, зокрема для Максима.
Я навчаюсь, тому що хочу здобути якусь освіту, піти на роботу по цій освіті, щоб допомагати країні, тому що зараз такий час, що треба, треба допомагати і коштами, і фізичною силою.
За словами дітей, ініціатива вручення стипендій та подарунків за успішне навчання їм до вподоби та мотивує не зупинятися. Тож і очільник міста всіляко підтримує цю традицію.
Хочу напередодні нового навчального року привітати вас, подякувати вам за ваші високі досягнення в навчанні, побажати, щоб в наступному навчальному році ви не знижали своїх темпів. Я знаю, що багато з вас вже неодноразово отримують цю стипендію. Побажати всім нам миру та перемоги.
Ці заходи напередодні Дня знань, за словами Андрія Білоусова, в першу чергу провели для привітання всіх місцевих школярів та педагогів, щоб підтримати їх у підкоренні нових навчальних висот. Максим Фанді, Павло Ґрунт, новини дев'ятого каналу.